Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про страту Саддама Хусейна, диктатора Іраку. Хусейна підвели до ешафоту в наручниках, начебто побоюючись, що колишній диктатор втече. Але зробити це у дворі штаб-квартири військової розвідки Іраку було неможливо. Довкола високі стіни та охоронці з автоматами. Саддам ішов до шибениці в чорному пальті, відмовившись надіти ковпак. «Немає Бога крім Аллаха, а Мухаммед пророк його», сказав він, стоячи на помості і дивлячись поверх голів нечисленних глядачів. А потім додав: «Не бійся. Це вже явно собі». тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Хусейн став президентом Іраку. І насамперед новий правитель влаштував показове чищення в лавах рідної партії Баас, як і більшість диктаторів. Ось, знайдених змовників, так звану п'яту колону, яких називав сам Хусейн, заарештували, а потім розстріляли. Цим вчинком він окреслив своє диктаторське правління, яке простяглося майже на чверть століття. У нього вмістилося багато: Ірано-Іракська війна, масове винищення курдів, вторгнення в Кувейт, операція «Буря в пустелі», перетворення країни на мілітаристську автократію та військово-економічні санкції, які практично паралізували економіку Іраку. А крім цього, культ особистості, масові страти противників режиму та придушення будь-якого інакомислення, в тому числі релігійного. Але всьому приходить кінець. Повалення режиму Саддама Хусейна стало одним із головних завдань зовнішньої політики США. двадцятого березня дві тисячі третього року коаліція держав на чолі з Америкою розпочала операцію під назвою «Іракська свобода» щодо зміни влади в країні. Приводом для вторгнення стало звинувачення Хусейна в тому, що він таємно виготовляє хімічну зброю та застосовує її проти власного населення. Вже за три тижні американці увійшли до Багдада, а першого травня дві тисячі третього року Джордж Буш-молодший заявив, що військова фаза операції закінчилася. Жодної хімічної зброї ніхто, звичайно, не виявив, та й після падіння Багдаду ніхто про неї більше не згадував. Проте не було головного свідоцтва про перемогу – самого диктатора. Саддам Хусейн безвісті зник. В країні вже без його участі набирала обертів партизанська війна. Населення готувало сюрпризи для американської армії в місцях її розміщення, але це відбувалося без участі диктатора, він наче провалився під землю. По суті, цей фігуральний мовний зворот у випадку з Хусейном можна розуміти буквально. Його виявили в добре замаскованому підвалі сільського будинку поблизу селища Ат-Даур лише тринадцятого грудня дві тисячі третього року.
Весь світ облетіли кадри порослого старого з величезною скуйовдженою бородою. У ньому було складно визнати колишнього лощеного диктатора. Настільки жалюгідним та безглуздим був повалений президент Іраку. Втім, перебуваючи в ув'язненні, Хусейн привів себе в порядок і перед трибуналом постала вже цілком гідна літня людина. Скутого по руках та ногах, безглуздими кайданами двоє охоронців вели його до зали суду першого липня дві тисячі четвертого року. Незважаючи на велику кількість кривавих справ, що похмурим шлейфом тягнулася за диктатором, Вищий кримінальний трибунал Іраку з незрозумілої причини вирішив, що достатніх доказів лише одного епізоду Хусейну висунули звинувачення в страті ста сорока восьми шиїтів у містечку Ет-Дуджейль у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. За підсумком суд засудив колишнього президента до страти через повішання. Апеляційний суд залишив вирок без зміни та ухвалив виконати його протягом тридцяти діб після рішення. У ніч на тридцяте грудня дві тисячі шостого року Хусейна на американському військовому гелікоптері доставили в багдадську в'язницю. І з неї до місця проведення страти, штаб-квартиру іракської військової розвідки, що знаходиться у добре укріпленому міському районі. Спочатку процедуру страти влада вирішила показати по телебаченню, але набагато швидше в мережу потрапили аматорські кадри, зняті, ймовірно, на камеру телефону. Хусейн без головного убору у чорному пальті повільно зійшов на ешафот. Зупинившись точно посередині люка, він спокійно нахилив голову, дозволивши надіти на себе мотузкову петлю. Протяг кату екземпляр Корану, з яким його доправили до місця страти, і попросив передати одному з родичів. В цей час поруч улюлюкали нечисленні глядачі, обсипаючи Саддама прокльонами. Треба віддати належне Саддаму, тримався він надзвичайно гідно і статечно. Не витримав навіть один з охоронців, які супроводжували його на ешафот. «Ти знищив нас, ти вбив нас, ти змусив нас жити в злиднях», – вигукував він в обличчя Саддаму. «Я врятував вас від злиднів і приниження і кинув наших ворогів, іранців та американців», – парирував Саддам. «Будь ти проклятий», – сердито вигукнув військовий. «Будь ти проклятий», – луною відповів йому Хусейн. І сказав: «Бог великий, ісламська громада Умма переможе і Палестина – арабська територія».
Останнім його проханням було передати Коран, який тримав в руках. Присутні обсипали Саддама образами та вигукували «Муктада, Муктада», нагадуючи про лідера радикальних шиїтів Муктада ас-Садра. Коли Саддаму накинули мотузку на шию, один із охоронців сказав, нагадуючи про страту і про страчених ним шиїтів. Так було з тими, хто молився Мухаммеду та сім'ї Мухаммеда. Саддам іронічно заперечив: це хоробрість, на вашу думку? Навколишні відповідали: геть диктатуру, вирушай в пекло, хай живе Мухаммад Бакір ас-Садр, дядько Муктади, страчений Саддамом. Справа в тому, що Хусейн був мусульманином-сунітом і переслідував мусульман-шиїтів. Це щось схоже на католиків та православних у християнстві. Пізніше з'явилася інформація, згідно з якою Муктада ас-Садр був одним із катів Саддама. Офіційні джерела це заперечують. Одним із суддів, ось, який був присутній, закликав оточуючих до порядку. Саддам сказав: нехай будуть прокляті американці та перси. Під персами, звичайно, іранці, адже Іран ще сто років тому називався Персією. Знову прочитав шахаду, мусульманський символ віри. Закінчивши, він почав її читати знову, і тут кат різко натиснув на важіль. Стулки люка під Хусейном розкрилися. На думку медиків, екс-президент помер миттєво від перелому шийних хребців, а на аматорській зйомці виразно було чути тріумфування присутніх. Увечері того ж дня тіло диктатора передали представникам родового племені на похорон у сімейному склепі. Американським вертольотом останки доставили на північ Іраку до міста Тікріт, де вранці наступного дня його поховали в сімейному мавзолеї. Даремно американці розраховували, що після страти диктатора в партизанській війні в Іраку настане перелом. Все сталося з точністю до навпаки. Страта лише спровокувала зростання учасників спротиву. Незадоволені були і суніти, і шиїти, а в очах усього світу страта Саддама Хусейна виглядала як вбивство з помсти. Партизанська війна проти американців переросла у громадянську війну. В Іраку всі воювали з усіма, і в цих умовах рано чи пізно можна було очікувати, що хтось обов'язково дістанеться могили Хусейна з метою її руйнування. Так і сталося. В дві тисячі п'ятнадцятому році в результаті боїв у місті Тікриту помпезний мавзолей родини Саддама Хусейна практично зрівняли з землею бойовики Ісламської держави. Але тіла екс-диктатора на той момент там вже не було. Напередодні члени родової громади Хусейна таємно вилучили його останки та перепоховали в секретному місці. І навіть сьогодні, через сім років, хоча вже буде десять років, немає жодних відомостей про місце знаходження нового поховання. Швидше за все, іракці не скоро дізнаються про нього, адже миру в цій країні як не було тоді, так і немає зараз. Як там не крути, але все ж таки Хусейна стратили за злочини.